Доброго вечора, ми з Маріуполя. Сьогодні п'ятнадцяте вересня, четвер. І це новини про життя окупованого міста. Підписуйтесь на наш канал, кажу про це одразу, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте цю інформацію, бо так ви нам допомагаєте розвиватися. Дякуємо за підтримку. А тепер про головне, чим жило окуповане місто протягом дня. В Маріуполі накопичується обсяг проблем, комунальних проблем в першу чергу, бо те, що відтерміновувалось влітку, зараз просто кричить про себе «рятуйте, рятуйте», бо е, ще багато е, вулиць, районів, кварталів, де нема світла, де нема води, е, нема електрики, ну, відповідно, нема газу. А раптом декілька днів тому в Маріуполі стало холодать, стало багато холодніше, і температура повітря вночі опускалася до плюс семи градусів. І маріупольці відчули одразу, що таке холод, хоча ще не зима. І тому сьогодні в місті люди вийшли на мітинг. Мітингували мешканці декількох будинків на проспекті Перемоги. Вони казали, що вже протягом трьох місяців у них нема нічого, ніяких послуг. І головне, вони не бачать, щоб хтось займався їхніми проблемами, хтось вирішував, хтось би робив щось. Просто люди відчувають себе покинутими, і тому вони вийшли на акцію протесту, прийшли ходою до офісу Пушиліна. Звісно, що їх вислухали, не знаю, чи буде реакція, але я впевнена, що таких мітингів буде з кожним днем в Маріуполі ставати все більше і більше, бо місто не готове до зими. Ватажок терористів Деніс Пушилін заявив, що дев'яносто п'ять відсотків населених пунктів, так би мовити, історичної Д Н Р, як він каже, готові на дев'яносто п'ять відсотків до зими. А от інша ситуація з окупованими територіями, як він каже, звільненими, трошки інша. І він не називає ані відсоток, ані конкретних цифр, що ж саме відбувається на знову окупованих територіях, на територіях, які окупанти, росіяни звільнили від електрики, від води, від е, котелень, від системи опалення, від цього звільнили, і зараз вони тут думають і гадають, що робити. Так от він не називає ці, ці цифри. Тому я думаю, що маріупольцям треба завчасно продумати про те, як вони будуть зимувати, і краще виїжджати з міста хоча б до весни, тому що ця зима буде найважчою за всю історію Маріуполя, це точно. До комунальних проблем, які завдали місту окупанти своїми бомбардуваннями, ракетними обстрілами, додали ще і криза з пальним. Вона була викликана контрнаступом Збройних сил України, яка відвоювала Харківську область майже повністю, і тим самим вона порушила всі багато дуже логістичних ланцюжків, через які на окупованій території Донеччини доставлялися різні види товарів, зброя, в тому числі і бензин, дизель і таке інше. Крім того, що українська армія звільнила ці території, вона ще й захопила дуже велику кількість потягів, платформ, цистерн тощо, на яких все це перевозилося. Тож Росія дуже сильно втратила в своїй логістиці, в можливостях забезпечення і окупованої території. Саме тому в місті зараз вишукуються величезні черги на тих небагатьох заправках, де ще є пальне. Воно є на вулиці Карпинського, перетин Карпинського і Кірова вулиці, є ще паливо в Сартані, повідомляли, що є паливо в Макіївці, в Донецьку жодна заправка не надає пальне. Тож ситуація в цілому в області дуже серйозна, критична, я би сказала. І я думаю, що найближчим часом окупанти не зможуть її виправити, тому що, тому що українська армія просувається вперед і змушує своїми просуваннями нервувати колаборантів. Сьогодні на сайті ми підготували нову партію інформації про колаборантів-журналістів, про колаборантів при Маріупольській адміні... адмі... окупаційній адміністрації, а також розповіли про очільника колаборанта Мангушського району. Читайте, посилання буде в описі до цього відео. Ну і наостанок про позитивне. Маріупольський муніципалітет намагається вирішити найбільшу проблему, яка існує у переселенців, що залишили місто і втратили все своє майно. Це робота, бо робота забезпечує можливість орендувати житло, можливість забезпечувати якийсь пристойний рівень свого життя далеко від міста. І зараз разом з міжнародними фондами вони розробляють таку мережу, інформаційну мережу, до якої може долучитися будь-який маріуполець-переселенець і отримати максимальну інформацію в цілому по країні, де, в якому місті, на яку вакансію його чекають, яка заробітна плата може його там очікувати. При центрах «Я Маріуполь» будуть працювати Кадрові фахівці, тобто фахівці, які займаються професійно добіром персоналу, вони будуть консультувати і допомагати працевлаштуванню. Ця робота вже розпочалась, і перший етап реалізації – це запуск бот Назар Вьок. Він вже працює, ви можете його знайти в телеграм-каналі, долучитися і завдяки цьому боту залишити своє резюме, свою заявку на роботу. Більше тисячі заявок вже подали маріупольці, тож долучайтеся, вирішуйте проблеми, разом всі ми сильніші. До завтра.